На якій відстані до позначеного місця виконання дорожніх робіт заборонено зупинку транспортних засобів? Ближче 10 метрів, ближче 15 метрів, ближче 30 метрів.
Я скажу 10.
І правильний варіант відповіді – ближче 10 метрів.
Я знав. Будемо вгадувати. А ну, <laughs> признавайтесь, хто здавав. Були такі питаннячка в тестах, які просто вгадали. От не знав, але вгадав. Я пам'ятаю, такі бували.
Чи може водій виконати посадку-висадку пасажирів у зоні виконання дорожніх робіт? Може, не може. Ти згадував чи вгадував?
Чи вгадував? Ти згадував, чи вгадував? Я міркував.
Правильний варіант відповіді – не може.
Не може.
Звісно.
Ну, не можна.
Зупинка забороняється ближче 10 метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт.
Ми таке вже з тобою повторювали. Вже й забув.
І в зоні дії цих знаків також.
Вже й вилетіло.
Отакої.
Чесно кажучи, що ми ж то, ну, зізнавайтесь, ну не всі ж ми знаємо всі правила, так? Тому інколи вмикається логіка мислення, і ти такий Б.
Що якщо вона є, швидко висадив, посадив і поїхав.
Якщо ніхто не бачив, то я думаю, що можна.
Чому нема такого варіанту, якщо ніхто не бачить, то можна.
Якщо ніхто не бачив, знаєш, як мені колись одні на той час ще гаїшники, ну, полісмени колись зупинили, казали, зараз ми вас перевіримо, чи ви порушуєте, чи ні. Кажу, ні, я не порушую. Він каже, ні, ні, нема, каже, таких, що не порушує. Є такі, що не ловляться. Так що і тут та сама історія.
Отак буває.